Хто створив революцію у світовому футболі? Хто зробив київське «Динамо» грозою Європи? Це Валерій Лобановський. Лобановський не лише легендарний тренер, але й справжній інноватор. Він впровадив науковий підхід до тренувань: аналітика, фізика, психологія. Це було революційно для того часу. Його «Динамо» двічі вигравало Кубок володарів кубків і Суперкубок УЄФА. Його система стала прикладом для багатьох світових тренерів. Валерій Лобановський – людина, яка показала, що талант, помножений на дисципліну і науку, створює історію. Його ім'я назавжди в серцях уболівальників. Україна пам'ятає своїх героїв. А кого ви вважаєте найкращим тренером в історії? Напишіть у коментарях.